Центробанк працює в синхроні із тими економічними моделями. Але коли мова йде про ситуативні, Національний банк виходить з окопів, тому що це операція, вірніше ситуація, яка не забезпечується природніми факторами, тобто естественними такими процесом. Це неприродньо, коли гривня скаче так рясно і вона не має підстави на це. Тоді Національний банк працює активно і швидко, там декілька днів, буквально декілька днів для того, щоб згасити оцей психологічний навіс, який існує в суспільстві. У мене складається враження, що сьогодні найбільш керований фактор, який є психологічний, для влади, спільноти і особливо політичної, є найбільш складнішим. Політичними силами, через коментарі, через новинний блок, він розхитується до, сказати, ситуації, коли ти його не впізнаєш.